Як він перевіряє себе, Творець має розкритися в центрі десятки
אז אני צריך תמיד לבדוק את עצמי, האם אני מבטל
між усіма. Тоді я маю завжди перевіряти себе, чи анульований я щодо об'єднання десятки.
של העשירייה. זה על כל אחד ואחד. ברגע שאנחנו עושים את זה בצורה הכי קטנה,
І так кожен. В той момент, коли ми робимо це у найменшому вигляді, але робимо це, ми надаємо умови і місце Творцю, щоб розкритися, і все.
אנחנו מקום לבורא להתגלות. ואז הוא מתגלה בינינו. במידת הביטול שלנו,
І тоді він розкривається між нами в мірі нашого анулювання одного перед іншим.
את עצמו. כי הבורא אף פעם לא מגולה שאתה מתבטל כלפיו.
Немає у тебе перед ким іще анулювати себе, тому що Творець ніколи не розкривається в такому вигляді, коли ти,
כשאתה מתבטל כלפי מרכז העשירייה, זה נקרא שאתה מתבטל כלפי בורא.
що ти ем, анулюєш себе перед іншими.
כי מי שעובד בעל כי מי שעובד על מנת לקבל, שיעור עבודתו, כן, שיעור של האדם, אז הוא מתגלה יותר
Я продовжую читати. Адже для того, хто працює заради отримання, е, яка міра його
ונעשה מבחינת יש
працює, тоді він пишається все більше і більше, і стає тоді властивістю той, що існує, суттю і самостійною владою.
בפני עצמו. לבטל מה שאם שאדם עובד על מנת להשפיע,
І важко тоді анулювати себе перед Творцем, оскільки коли людина працює заради віддачі, коли завершує свою роботу,
גורם את עבודתו, כן, לעצמו. נו, למה שעכשיו נבלע,
те, що виправив свою властивість, окрім отримання для себе, те, що зараз розкрилося, із того, що є у нього щодо
מה שיש אז מה לעשות בעולם. נמצא
того, що тоді йому вже немає чого робити, виходить, що лише на цій точці має бути сконцентрована вся концентрація на цій властивості, в тому, що анулює себе
הזאת צריך להיות כל ריכוז מה שרק על מבטל כלפי מה שמתגלה. והסימן לזה, אדם הולך בדרך האמת, הוא יכול לראות אם הוא מבחינת יורד במסיק.
до того, що розкривається. І ознака того, чи йде людина шляхом істини, може бачити, якщо її властивість спускається і підбурює якраз, коли додають йому, додають йому егоїзм, тобто, що вся його робота знаходиться в стані падіння.
מוסיפים לו היינו, כל עבודתו מבחינת ירידה. ונמצא שאדם אז סטרא אחרא.
І так відчуває. І знаходить, і тоді розкривається, що він знаходиться у владі сітра ахра, тоді він підіймається і звинувачує,
ואז עולה ומקטרג. טענות על אחרים ועל כל הדרך בכלל.
коли є у нього претензії до інших взагалі на всьому шляху, тобто відчуває себе у стані підйому і звинувачує інших.
מרגיש את עצמו, הוא מקטרג על אחרים. את עצמו בעלייה, מרגיש. מה שאם כן, מישהו בדרך הישרה, אינו יכול לקטרג על אחרים, ותמיד הוא מקטרג על עצמו.
Себе відчуває у підйомі, тоді як той, хто йде шляхом чистоти, не може звинувачувати інших, а завжди анулює себе.
הוא